Великий футбол повернувся на стадіони України. Стартувала весняна частина чемпіонату серед команд Прем'єр-ліги. Вітаю в ефірі Т Р К Львів. Ви дивитесь футбольний огляд ПАС. Сьогодні творча група підготувала для вас. Розпочали вдало. Карпати не залишили жодних шансів Сімферопільській Таврії. Кубок Юста. Стрийська скала припиняє боротьбу за трофей. Незабаром вибори президента Федерації футболу Львівщини. Хто повинен керувати львівським футболом у наступні п'ять років? Юрчишин чи Грисьо? Думки вголос від експертів. Футзал. Енергія здобуває вольову перемогу над аутсайдером чемпіонату. Добили раненого звіра. Перший офіційний поєдинок Карпати проводили у Сімферополі. Відомо, Таврія переживає зараз не найкращі свої часи. Підопічні Костова повністю переграли своїх опонентів. Підсумковий рахунок на табло два нуль на користь львів'ян аж ніяк не відображає картини гри. Карпати нанесли аж сімнадцять ударів по воротах Таврії, тож голів могло бути значно більше. Усі подробиці старту львівської команди у весняній частині чемпіонату знає Василь Турків.
Вдало з'їздили у Крим підопічні Ніколая Костова із користю для себе та своїх вболівальників відверто познущалися зі слабкої оборони Сімферопольської Таврії. Господарям у першій грі року не могли допомогти Калініченко, Єзерський, Свенсон і Путраш, а без них суперник зовсім не вразив.
Хочу вибачитись перед вболівальниками за бездарну гру з нашої сторони. Бачите, чудес не буває. У нас не хватило нам, я рахую, що от товариських зустрічей такого високого рівня, тому що команда не обігралася ще повністю. Було б, я рахую, на зборах п'ять-шість ігор хорошого рівня, ми б по-іншому виглядали.
Вперед зеленобілі виходять доволі швидко, Зеньов влучно цілить у нижній кут.
И за это хочу поздравить свои футболисты, которые проявили очень хорошо сегодня
Я задоволений, бо команда виграла, є командне мислення і командна гра.
За вісімнадцять матчів у Сімферополі львів'яни вигравали тут тільки двічі, а на виїзді леви не знали смаку перемоги уже сімнадцять ігор поспіль до цього матчу. Бо що таке статистика, коли суперник не вчиться на власних помилках? Наприкінці першого тайму Таврія пропускає дзеркальний гол з тою різницею, що тепер м'яч на свій рахунок записує Гладкий.
командное мышление и хорошая командная игра.
Мали забити більше. Це доводить, що виграли по грі і по результату.
Даже мы могли забить и много моментов пропустили.
Карпати контролюють гру, і Костов навіть кидає у бій своїх новачків Марселіньо та Вукчевича. Зеленобілі продовжують ганяти господарів, мають ще кілька нагод забити, однак рахунок на табло не міняється. два нуль сором для Таврії, три очки для Карпат і одинадцяте місце у турнірній таблиці.
Забракло досвіду, молоді футболісти «Скали» припиняють виступи на меморіалі Ернеста Юста. Без допомоги основного та дублюючого складу, які зараз перебувають на тренувальному зборі в Туреччині, підопічні Андрія Царіци не змогли подолати бар'єр однієї восьмої фіналу. Детальніше про заключний матч «Скали» на турнірі дивіться далі.
Контрольний поєдинок з підвищеною відповідальністю. Саме так можна охарактеризувати матч однієї восьмої фіналу Кубка Ернеста Юста. Проти одного з найкращих колективів з Дрогобицького району Підбуж Стрийська скала була вимушена грати випускним класом дитячої академії, адже головна команда та дублюючий склад перебувають на тренувальному зборі у Туреччині. Тому фаворитом цього протистояння були значно досвідченіші гості, в складі яких виступають чимало відомих гравців. Серед них і учасник Кубка УЄФА Олександр Розлач.
Вік вже тридцять п'ять років, та трошки був операції мав, трохи травми були. Та ще, дай Бог, ще що тридцять п'ять ще я граю. На, то я рахую, що рівень нашої прем'єр-ліги, нашої Львівської області дуже достойний. Ще дуже важливо поіграти навіть тридцять п'ять на такому рівні.
Саме гол Розлача став єдиним і, як виявилося згодом, переможним у матчі.
Замахнувся, убрав вліво та й пробив в дальній угол.
На досвіді Пропущений гол психологічно вплинув на стрийську молодь.
Звісно.
Відтак досвідчені гості могли скористатися розгубленими господарями.
Було завдання на перший тайм, ми хотіли поіграти від оборони, на бистрій атаці построїти футбол. Ну, погано, що за помилки воротаря і півзахисниками не розібралися, пропустили гол швидкий, і тому вже нам треба було по ходу матчу перестроюватися.
Після стартової активності підбужців стрийські академіки поступово адаптувалися і навіть перехопили ініціативу. За такої гри в успіх юнаків повірив навіть президент «Скали» Микола Кміть.
Ми кожен рік участвуємо, поки ні один кубок не виграли, але ми завжди це розглядаємо як тренувальний процес. Тому будемо намагатися молодими виграти. Якщо виграють, то наступний тур вже підтягнеться головна команда.
У другому таймі підопічні Андрія Царіци могли потішити президента та своїх прихильників. Команда почала грати впевненіше і агресивніше попереду, але реалізувати свої моменти так і не змогла.
Не вистачило футбольного, я думаю, везіння. І все, більше нічого. Нормально грали, жали. Ігра складувалася, все проходило, але не крапля везіння і все.
Футболісти з Підбужа мали чудову нагоду закріпити свій успіх. В одному з епізодів арбітр матчу Роман Брандибура призначив щонайменше сумнівне пенальті. Проте збільшити перевагу гостям завадив голкіпер «Скали».
Як то кажуть, бабка доказала. От, я вважаю, що пенальки не було, там поставили, поставили. Це суддя повинен вирішувати, є пенальті, немає. Є, Бо воротар зловив, молодець. Там. В принципі, я думаю, що пенальті не було.
Незважаючи на поразку, футболісти «Скали» зробили правильні висновки.
Треба пахати, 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 щоб стремитися до чогось кращого, щоб ну, появлялася ця крапля везіння, крапля фарту. Чого ми стремимося до цього, йдемо до цього, тренуємося. З часом воно прийде, труд даром не пропадає ніколи.
Тим часом вже відбулися матчі однієї четвертої фіналу Кубка Ернеста Юста. Винниківський рух мінімально здолав опір Львівського училища фізичної культури один нуль. Гірник зі Соснівки виявився сильнішим за Старосамбірське Прикарпаття. А Миколаїв не залишив шансів Демні. Ще один поєдинок однієї четвертої Карпати Кам'янко-Бузька Підбуж відбудеться цього тижня. Стрийська «Скала» на зборах у Туреччині провела два контрольних поєдинки. Спершу підопічні Володимира Реви з рахунком три один поступилися китайському Біну. Гол престижу у складі малиново-зелених провів Андрій Голей. У другому спарингматчі «Скала» зазнала поразки від «Спартака» з Нальчика три нуль.
Ми їх посилали не вигравати, насправді, ми посилали їх набирати спортивну форму для того, щоб перемагати тут. Тому головний екзамен буде сьомого числа.
Цього тижня стріяни проведуть ще два контрольні поєдинки, а вже у п'ятницю команда повернеться до Моршина, де й продовжить підготовку до весняної частини чемпіонату.
Львівщина в очікуванні виборів голови Федерації футболу. Керманича гри мільйонів нашого регіону оберуть шістнадцятого березня на звітно-виборній конференції. На посаду претендують діючий голова Ярослав Грисьо та кандидат від футбольного клубу «Карпати», відомий в минулому футболіст Степан Юрчишин. Минулого тижня журналісти програми «ПАС» зробили опитування серед футбольних та спортивних функціонерів Львівщини щодо майбутніх виборів.
Я за цей період переконався, що Ярослав Антонович є людиною високопрофесійною, високопорядною, тому що не тільки в стосунках між нами немає ніяких там, ну, темних сторін в спілкуванні, про які не хотілося би говорити, немає такого. Але і до мене не доходили розмови про те, що Грисьо десь зловживає своїм становищем в тому напрямку, щоб він десь там займався якимись, ну, поборами, там ще якимись такими речами. Я про таке не чув, бо якби воно було, воно б до мене, напевно, доходило. Тому я думаю, що цей чоловік заслуговує на підтримку. Якщо говорити про професійну сторону його діяльності, то я можу порівнювати зараз роботу Федерації обласної футболу з роботою таких же федерацій в інших областях України.
Я не знаю, чи є хтось за рівнем охопленості футболом населення в області, хтось може порівнятися з Львівською областю. Більше трьохсот команд приймає участь в обласних змаганнях різного рівня. А якщо долучити сюди ще районні змагання, то їх буде близько шестисот, очевидно, може й більше. Що стосується Степана Федоровича Юрчишина, я з великою повагою ставлюся до цієї людини, я добре його знаю. І ще коли не були ми знайомі, то я знав прізвище Степана Юрчишина як видатного футболіста. І він таким і залишиться завжди в сприйнятті людей, і це дуже добре і правильно, і слава Богу, що є такі в нас люди, спортсмени такого рівня. Тим паче, що на сьогоднішній день ну, не можемо ми похвалитися, що в професійному футболі ну, на Львівщині є такі високопрофесійні спортсмени, як от Степан Федорович. Степан попробував себе і в футболі в плані організатора, тренера. Ну, працював, очевидно, як міг, наскільки там йому це вдавалося, ну, по-різному, очевидно, виходило. Ну, але от досвіду такої роботи на, ну, на, на такому рівні, як має Грисьо, а, до речі, Грисьо ще із дванадцяти членів виконкому Федерації футболу, то один з них є Грисьо. Тобто це авторитет на рівні нашої держави футбольного господарства. Ну, мені в цьому плані, ну, я не можу порівнювати цих двох претендентів, тому вважаю, що поки ще Ярослав Антонович має можливість і здоров'я йому дозволяє на цій посаді працювати, і його, ну, тверезий, збалансований розум дає йому можливість оцінювати критичну ситуацію, то він зможе і в цій критичній ситуації, я маю на увазі не критичній для нього, а критичній з точки зору оцінки роботи. Він тут теж зможе зробити висновки, і я переконаний, що він ті, які помилки має, бо кожна людина має, помиляється, ніхто з нас не є святим, хтось більший, хтось меншій мірі, очевидно, і в нього є помилки. Він зможе зробити висновки і в подальшому їх десь мінімізувати чи не допускати.
Звичайно, що ми не на, <clears throat> не на голому місці, не на голому ентузіазмі висували кандидатуру Степана Федоровича. Звичайно, що була проведена е, така е, соціологія, е, так, такий моніторинг е, львівського футболу. І ми відчули, що кандидатура і особа Степана Федоровича має велику підтримку в регіонах. Я переконаний, що потрібно вже завершувати з тою монополією в львівському футболі, яка триває вже більше п'ятнадцяти років.
Думаю, людина, яка очолює Федерацію футболу стільки років, вже мала всі можливості, мала достатньо часу, щоб дати, дати львівському футболу те, що вона могла дати. І я думаю, настав час змін. Те, що ми бачимо, що львівський футбол, я думаю, зупинився в своєму розвитку, особливо те, що стосується масового футболу, те, що стосується управління, управління дитячим футболом, те, що стосується розвитком жіночого футболу. Тобто, на наше переконання, є великі прогалини в цьому, і потрібно, потрібно, щоб Федерацію футболу очолила от саме футбольна людина, так, а, а, та людина, яка все життя в футболі, а не м, колишній арбітр, в якого, напевно, якась інша мотивація, яка відома йому, і, я думаю, тим людям, які, які слідкують за львівським футболом, також їм зрозуміла мотивація цієї людини. Тому я думаю, що треба завершувати цю, скажімо так, епопею з перебуванням на посаді людини з суддівського середовища, яка, я думаю, вже вичерпала весь свій ресурс, потенціал і більше нічого не може дати львівському футболу.
Я, як член виконкому Федерації футболу, голова комітету з розвитку футболу, який досить добре обізнаний із станом футбольної господарки Львівщини, протягом сезону доводиться бувати практично в кожному районі, бачити і бути свідком, значить, футбольних баталій, починаючи з першості районів, міст, ну і до обласних змагань. То ясна справа, що Федерація футболу Львівської області є на сьогодні не просто там передовою, вона, вона є провідною футбольній спілці України і, власне, займає, як скільки я проінформований, знаю, та із преси, вона є просто на перших ролях. І керівник футбольної спілки спільноти Львівської області Ярослав Грисьо сповна відповідає абсолютно не, не лише просто займаній посаді. Ні. Мова йде про те, що організація, значить, роботи федерації, проведення футбольних змагань рівня від прем'єр-ліги і до районних команд, вона найкращий результат і атестація.
Керівника нинішнього. Степану Федоровичу треба віддати належне. І його праця, місце, роль – це бути е, тренером. Треба готувати кадри, працювати, скажімо, в академії нашій, е, яка, як знаєте, не, не, не дуже блистить здобутками, досягненнями, е, значить, на рівні українського футболу, бути біля керма Карпат. А чим же е, Степан Юрчишин гірший у нинішнього, скажімо, Ніколая Костова? Думаю, що нічим. Чи інших тих, хто до Костова працював в Карпатах. Йому нічого не потрібно. Очевидно, хтось зацікавлений в тому. Може не стільки думати про футбол обласний, як десь, скажімо, так сказати, деякі інтереси мати в цьому. Тому я думаю, що однозначно, як на мене, я не знаю, як поведуться делегати, я, але я, мабуть, переконаний, що делегати обласної конференції займуть нормальну і правильну позицію, конструктивну насамперед позицію.
Є демократія, значить будуть вибори. А, а я прекрасно знаю обох кандидатів, тому десь мені важко зараз судити про щось. Я думаю, що треба так зробити, щоб Львівщині було краще. Зараз маємо що десь сімдесят команд, які грають на першість у Львівській області. Це найбільша кількість команд, які є в Україні. Звісно, можна краще, треба більше. Тому я десь думаю, потрібно обом кандидатам написати програму, сказати, що вони зроблять в наступній каденції чи з наступним приходом. Я мав розмову з обома, тому надіюся, десь е, таким самим важливим фактором буде саме, що вони пообіцяють програмне, які зміни на краще ми можемо побачити е, саме в львівському футболі, хоча б аматорському чи дитячому. Десь от така моя позиція.
Наступного тижня футбольний огляд ПАС буде присвячений виборам голови федерації, тож ми запрошуємо до студії обох опонентів. Ярослав Грисьо і Степан Юрчишин матимуть змогу представити футбольній громадськості свою програму розвитку та діяльності Федерації футболу Львівщини. Далі у пасі футзальна сторінка. Цілу зливу голів подарували своїм вболівальникам гравці львівської «Енергії». Вдома підопічних Микола Сича гостював аутсайдер екстраліги Хмельницький спортлідер. Гості виявились для чемпіона України міцним горішком і створили зелено-білим багато проблем у захисті. Але у підсумку перемогу святкували львів'яни. Бачила весь голепад Марічка Шпира.
Аби побачити голи у виконанні енергетиків, львівським вболівальникам довелось чекати аж до другого тайму. Перша ж двадцятихвилинка вийшла валідольною як для глядачів, так і для зелено-білих.
Надо что-то с этим делать, может, с разминкой. Не знаю, может, не донастраиваемся.
Енергетики розпочали матч активніше, та голкіпер хмельничан був непробивним. Натомість гравці спортлідеру реалізували чи не всі свої небезпечні моменти. Спочатку Максим Івонко виводить гостей вперед.
Далі Віктор Цой збільшує перевагу до двох голів, а Вадим Іванов робить рахунок розгромним. три нуль і команди йдуть на перерву.
Це не, не лічить енергетиком, звичайно, що сварився, що ми погоджуємося з тим, що були неправі, не можна так грати. І наступний раз можна і не вилізти з нуль три.
Краще вам того не знати, що я сказав їм, що, але розмова була дуже жорстка, то я вже не раз повторюю. Мені просто, що тут мінус тренерському штабу, що ми як і з Монолітом, так і з спортлідером не можемо налаштувати команду на перші, на перші, на перші хвилини, на перший тайм.
На другий тайм вийшла вже інша енергія. Микола Сич іде у ва-банк, випускає п'ятого польового. І як результат Максим Павленко двічі змушує спортлідерців розпочинати з центра поля.
В другому таймі перебудувалися, пішли на ризик, гру в п'ятьох, ну і вона себе виправдала. Зрівняли рахунок, вийшли вперед, ну і все-таки довели матч до перемоги.
А так Денис Овсянніков відновлює інтригу матчі. Далі енергетики ще тричі змушували гостей виймати м'яч із сітки, на які спортлідер відповів лише одним влучним пострілом Олексія Федька.
Два різних тайми. Перший тайм – то наш тайм, другий тайм – то тайм енергії. Але гра закінчується сорок хвилин. Чому не вдалося втримати перемогу? Тому що, тому що думали, що нам того вистачить, і активно не працювали в другому таймі.
Зробили сьогодні чергове свято глядачам. Я надію, що на слідуючу гру буде більше глядачів, тому що десять забитих м'ячів. Так що то раді того стоїть приходити на футзал.
У підсумку шість чотири. У інших поєдинках «Локомотив» у Харкові розійшовся миром з рівненським «Кардиналом» один один, а івано-франківський «Ураган» переміг «Єнакієвець» три два. Очолює турнірну таблицю харківський «Локомотив» на два пункти менше у львівської «Енергії». Далі розташувались «Ураган», Ел Те Ка «Кардинал», «Єнакієвець» та «Спортлідер». У наступному двадцять першому турі Екстраліги підопічні Миколи Сича гратимуть на виїзді з Єнакієвцем. Луганський Ел Те Ка прийматиме харківський «Локомотив», а рівненський «Кардинал» зустрінеться з івано-франківським «Ураганом».
На завершення програми трішки про дитячий футбол. Галицька зима була цьогоріч спекотною для юних любителів поганяти м'яча. В останні дні лютого відчути всі баталії дитячого футбольного свята мали змогу учасники двох традиційних турнірів «Сніжинка» та «Галицька зима». Про настрій учасників та боротьбу за головний трофей дивіться далі.
Змагання відбувалися серед дітей дві тисячі третього року народження, є традиційними. Протягом двох днів тривала запекла боротьба за нагороди.
Діти з задоволенням турніром, і вони завжди з задоволенням приїжджають на цей турнір. Сніжинка дві тисячі тринадцять.
У матчі за третє місце спеціалізована дитячо-юнацька школа Олімпійського резерву номер чотири боролась з командою Новояворівська і вже на старті поєдинку забила гостям два м'ячі. І в підсумку перемогла своїх опонентів три один.
Якщо б ми не виграли, то ми не мали кубка ні медалів. Нормально грали, але ми перемогли, бо ми найкращі.
За звання кращої команди боролись Львівська Покрова та Нетішин, де сильнішими виявились львів'яни, які забили гостям чотири сухі м'ячі.
Ми думали, що ми будемо слабшими, але ми перемогли найсильніших.
Хоч нетішинці і поступились у фінальному поєдинку, своєю грою задоволені.
Фінальна гра нормальна, тільки жалко, що програли.
Не може не натішитись такими турнірами і голова Федерації футболу Львівщини, адже змагання підвищують майстерність юних футболістів.
Підростаюча молодь має де себе проявити, а саме головне, що стільки дітей займаються, оздоровлюються, і дай Бог, щоб з них хтось стали хорошими футболістами.
Не залишився керманич львівського футболу без подарунку.
То була несподіванка.
Наступного року організатори обіцяють, буде ще цікавіше і запрошують усіх бажаючих позмагатись за кубок та знайти собі нових друзів, адже турніри об'єднують. Цього разу відчути всі баталії п'ятого дитячого турніру «Галицька зима» мали змогу діти двохтисячного року народження. Позмагатись за головний трофей до міста Лева приїхали команди шести областей України.
Турнір вийшов у нас наймасовішим, зібрали ми шістнадцять команд. Пройшов в досить такій серйозній гострій боротьбі. Наша команда, звичайно ж, почерпнула багато чого корисного. Ми побачили, над чим ще нам треба, потрібно працювати, і змогли себе порівняти.
У фінальному поєдинку зустрілись земляки з Волині «Вік» та дитячо-юнацька спортивна школа номер три.
Дуже цікаві враження, бо ми грали між собою, ми не грали так жорстоко, як між іншими командами.
Команди земляки вже неодноразово зустрічалися і знають слабкі ланки один одного. Найкраще цими знаннями скористались гравці Д Ю Ф К номер три і впевнено перемогли «Вік» три один. Перемогу святкували двома командами.
На полі вони суперники, а поза ним справжні друзі і підтримують один одного завжди. У боротьбі за бронзові нагороди Ніка з Івано-Франківська мінімально перемогла Поділля з Хмельницького один нуль. Наступного ж року володарі третього місця обіцяють приїхати і виграти трофей.
Цього року нам не пощастило, ми зайняли третє місце, але надіюсь, що ми на наступний рік приїдемо за реваншем і займемо перше місце.
Хлопці з Соснівки не вперше беруть участь у Галицькій зимі і з кожним роком набираються все більшого досвіду.
Ми вже другий рік підряд беремо участь у цьому турнірі і будемо приїжджати ще кожен рік, якщо будуть проводитись такі турніри. І будемо вигравати.
Задоволені турніром і господарі, команда «Галичина», адже тут можна на інших подивитись і себе показати.
Ми не виграли, але ми е, навчились грати. Ми, нам показали, ну, як грати. Тренера нас навчили, ми показали, що ми змогли. І посіли місце, яке змогли.
Закінченням останнього місяця зими завершився і один з наймасовіших дитячих турнірів «Галицька зима», який більше місяця тішив юних майстрів м'яча. Заключним етапом стали змагання серед дітей дві тисячі третього року народження, де кращими були юні представники львівських «Карпат». Турнір «Галицька зима» зібрав більше ста команд у різних вікових групах з різних областей України і подарував юним футболістам справжнє свято. Наступного року футбольна школа «Галичина» продовжить традицію проведення таких змагань і планують збільшити географію. Тож кожен охочий зможе побачити і відчути, яка вона «Галицька зима».
І на сьогодні це все про футбол. Завтра всі дружно вболіваємо за «Шахтар», який в одній восьмій фіналу Ліги чемпіонів зіграє матч-відповідь у Дортмунді з місцевою Борусією. Бувайте здорові!